Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Я хочу у вас взяти інтерв'ю, ну, як у бувалого пасічника, чи можна з вами поговорити і чи радо ви ділитеся із колегами своїми здобутками, скільки років ви займаєтесь бджільництвом. Представтесь, будь ласка.
Так, мене звати Іван Семенович Куліченко. Так, мені 86 років. Я пасікою займаюся більше 45 років.
Пробачте, а ви оце в такому віці відки прийшли?
Із того,
З вокзалу.
З вокзалу я прийшов.
І у вас он торба, ви набрали на возик. І куди ви будете їхати з цим возиком? В яке?
Ну, спочатку я тут. Я вже зимою в Києві живу, біля дітей.
Так.
Дітей. А літом на пасіки на свої, на батьківські, там, де мій пуп закопаний.
Це де?
Ну, Баришівського району, біля Переяслава Хмельницького.
Баришівка. Знаємо ми добре.
16 кілометрів не доїжджає.
Так.
Там у мене сад великий. Так, сад, яблунь більше 25, в общем, і улії більше 35. Улієм я займаюся, ну, більшість. Я основне займаюся ради того, що мене покусали, що пчолки, так, не ради меду, а ради того, що мене пчолки, що покусали, і маточне молочко. Я коли кожного года міняю матку, я тому міняю матку, тому що матка перший год сіє 1500 у сутки до 3500.
Так.
А якщо на другий год матку держать, то вона менше сіє, а на третій ще менше, менше. Так я міняю хорошу матку, якщо вона хорошо зимує, хорошо мед приносить, хорошо оттягує вощину.
І не ройлива.
І не ройлива. Я її оставляю на другий год.
Молодчинка.
На. А якщо вони ледача, погано оттягує мед, все чисто, я її к ногтю і нову.
Ну, такі закони природи.
Ага. І от так працюю. Працюю я більшість.
Ну, починаю із 6 часов утра
І до заходу сонця, да?
і до заходу сонця.
А як ви харчуєтесь? От помимо того, я багато зустрічаюся з пасічниками, ви знаєте, що до нас ідуть багато пасічників. І серед них є довгожителі, і багато довгожителів.
Я, наприклад, як? От на день роблю наподобие квасу яблучного уксуса, яблучний уксус роблю по Джарвісу, американському лікарю.
Да, є такий. Є такий спосіб.
Лікарю. Я сам теж лікарем, працював 32 роки лікарем. Ага. І для мене він, це настольна книга. Я роблю з розчоту на стакан води 3 чайні ложки яблучного уксусу, те, що сам роблю по Джарвісу, і столову меду. Розколачую і так роблю двохлітрову. І п'ю як квас. Дуже, дуже полезний. А вечором, наприклад, що я? Помідори вирощую свої. Беру помідорів штук 20, мию і запиваю яблучним уксусом.
Ну, а сніданок, обід як у вас? Перекусуєте ви чи не перекусуєте?
Та більшість у магазині купую. Сухом'ятку.
Да. Ну, коли на дачі, а коли в дітей?
А коли в дітей, то
Невістка вас не обіжає?
ні, ні.
Люблять вас?
А як же люблять дідуля, то заробляє гроші і внукам віддає.
Да. А, ну все тоді.
А в мене внуки сім.
Сім внуків. Слава Богу.
І внуки люблять дідулю.
Да.
Найпаче люблять з дідулю ходить в кишеню.
Там ви розпоряджаєтеся, на їхні забавки відповідаєте, да?
Да. У мене маленька внучка, їй було 3 роки. Ми пішли у магазин АТБ, ну і морожене купувати. Вона каже: "Дідуля, ти представляєш, як можна жити без мороженого?" І там хто був, всі попадали за сміхом.
Ну, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Ми з вами ще продовжимо розмову. <laughs> Дуже спасибі вам.